Сьогоднішня тема – цікаві факти про сни. Сни змінили історію людства, тому що багато винаходів було зроблено внаслідок того, що снилося. Наприклад, думаю, більшість знає такі приклади, як Менделєєва, періодична таблиця елементів. Також Тесла, як показує історія, як говорять, теж придумав генератор змінного струму після того, як йому про це приснилося. Потім, які ще факти можна згадати? Наприклад, кажуть, що також швейна машинка була винайдена після того, як приснилося, як це робити, і пов'язують також винахід, ну не винахід, тобто створення Гугла через сни. Ну, Google популярна штука зараз, якщо ви не знаєте, питаєте Гугла, так, і все можете сказати. Ну, що можна ще цікаво сказати про сни, це досвід впливає на сни, і експерименти показують, що є такий момент цікавий, що люди у снах вони не бачать нові обличчя. Це, звичайно, не означає, що ви завжди бачите ті обличчя, які ви знаєте, просто досвід у вас надзвичайно великий, і на сітківку ока попадають різні обличчя, і це не факт, що ви їх там свідомо пам'ятаєте. Але більшість експериментів показує, що я, звичайно, їх особисто не робив. Свого часу, коли я працював в університеті, деякі експерименти робили, звичайно, але не пов'язані зі снами. Я беру ті матеріали, які мені попадали під руки, і надію, що вони були проведені правильно. Люди не створюють, тому що сни – це підсвідомість, так сказати, і свідома діяльність. Наприклад, в сні не можете читати, ви не можете виконувати якусь таку діяльність. Хоча все-таки, якщо говорити про винаходи, так, виходить, що у сні можуть розв'язуватися деякі моменти, деякі задачі. І коли просинаєтесь, в мене таке було, коли, наприклад, ви засинаєтесь, не знаєте розв'язку, відбуваються якісь там процеси під час сну, і потім ви зранку зразу моментально її розв'язуєте. Тобто це можливо все-таки. Я думаю, що це можливо, важко, тому що мозок – це дуже складна структура, і вже достатньо наука дослідила внутрішні органи, крім мозку, тому що зв'язки нервові досліджувати не так просто. Енцефалограми там можуть сканувати мозок, 3D-вимір, магнітно-резонансна томографія теж дає, але все одно це не дає пояснення точного, які ділянки мозку і як вони працюють. Тобто людина знає, там, які відповідно ділянки, яка відповідає за пам'ять, за емоцію, там за мовлення і так далі, але до кінця не знає на 100%, як вони між собою працюють. Ну і хірург, коли робить операцію, теж на 100% не знає, яка ділянка за що в якої людини відповідає, тому вони, як правило, пробуджують людину, тобто сам мозок по собі не відчуває болю, так і людину там якось, коли роблять операцію, щоб не задіяти ті зони мозку, які життєво важливі, вони пробуджують і якимось чином дивляться, чи людина здатна, наприклад, там врахувати, виконувати якісь певні функції. Після 10 хвилин 90% снів забуваються. Інколи людина може подумати, що її сни не сняться. Сняться сни усім, без виключення. Просто людина ці сни не пам'ятає. Щоб запам'ятати ці сни, вони мають викликати або сильну емоцію, або досить часто повторюватися. Або воно може бути і те, і друге. От такі сни запам'ятовуються, є різні фази сну. І якщо людину розбудити безпосередньо в тій фазі сну, коли їй сниться сон, вона, звичайно, його більше шансів, що вона його запам'ятає. Ну, звичайно, якщо вона ще буде повторювати, на цьому концентруватися, то шанси набагато більші. Тому сни сняться всім, не всі їх просто пам'ятають. Ну, це може і добре, так. Підсвідомість працює і сняться сни. Ряд науковців намагалися тлумачити ці сни, зокрема, наприклад, Фрейд. Ну, наука по-різному ставиться до Фрейда і до його підсвідомості. Частиною досліджень визнаються, до частини ставляться скептично. От, але якщо говорити про такі цікаві факти, наприклад, як чи можуть сни передбачати якісь події, класична наука не визнає цього. Це пояснюється швидше теорією ймовірності. Якщо на Землі, ви знаєте, мільярди людей і кожному щось сниться, то великі шанси, що саме присниться та подія, яка може збутися. Наприклад, такі були сни подібні із Титаніком, там можуть бути з якимись такими речами. І, ну, щоб ніхто не сумнівався, там, чи, скажімо, не думав, що хтось унікальний. Як показують дослідження, приблизно 50% снів негативні. Тобто вони пов'язані з тим, що людину щось переслідує, вона кудись падає, тобто якісь емоції виникають негативні, тобто це в більшості, і, до речі, вони, ну, сни залежать від досвіду, це факт. Як я вже говорив, що людина не бачить нові обличчя, ну, тобто ряд експериментів, кажу, я особисто їх не ставив, я з такими зустрічався матеріалами.
не бачить нових. От, можливо, наука колись зможе розшифрувати і якимось чином, наприклад, навіть як детектор брехні вищого рівня, який не просто там знімає параметри серцебиття, потовиділення, тобто резистентність, опір, тобто електропровідність, де два потенціали там на шкірі прикладаються, і якщо людина мінімально потіє, так, ну ви знаєте, тобто це тим більше, якщо там є в складі якісь мінерали, краще проводиться струм, опір зменшується, і тому датчик зразу показує цю різницю. Якщо точно знати, які ділянки мозку, там, як ми говоримо про ту саму пам'ять, активуються, коли людина бачить знайоме обличчя і незнайоме, то можна, ну, але це свідомі речі, коли у свідомості, але в снах це може бути обличчя, які людина якби не до кінця усвідомлює, так? І вони потім можуть появлятися. Можуть бути різні компіляції цього. Під час сну мозок більш активний, ніж тоді, коли людина не спить. Тому треба розуміти, для того, щоб м'язи відпочивали, там, наприклад, суглоби так само, ну, фізіологія, так, людині потрібен сон, але мозок в той час може, те, що людина досвід напрацювала за день, ті сенсорику, які там вона там мала по відчуттях, там, знаєте, там, бачила, чула і так далі, ну, як зоровий аналізатор, він найбільший у мозку, так, тобто близько 90% людина отримує зором, відповідно, якщо нема зору, то це досить велика втрата. Компенсація відбувається за слух, інші органи чуття. Вся ця інформація має бути проаналізована, яка не потрібна відсіяна, яка потрібна там, грубо кажучи, перекладена в довготривалу пам'ять. Ну, тобто те, що не потрібно під час виконання якогось завдання в комп'ютері, знаєте, є, як це називається, процесуальна пам'ять, тобто, ну, щось подібне є в людини, так, під час виконання завдання певного людина його виконала, воно і більше не потрібно для зберігання, тому що, розумієте, тобто це не безмежні ресурси мозку людини, і фізично вона не може це все тримати, так? От, і тому мозок дуже активно працює під час сну. Якщо говорити про, як я вже згадував, є фази сну, є одна з фаз, це є фаза швидкого руху очей, коли навіть очі закриті, так, і видно, як очі рухаються під, як це називається, повіками, так, фаза швидкого руху очей. От, під час цієї фази людина бачить сни. Експерименти показують, що якщо <clears throat> sorry, що я там говорю не дуже швидко і не дуже виразно, так, тому не хочу кричати голосно, тому що малі вже сплять. От, а мені вирішилось на ніч зняти таке відео. От, про сни, про певні моменти, те, що я згадую, те, що я колись мені попадала ця інформація.
На руки, так. От, значить, ми говорили про фази сну. Дуже бажано, щоб ці фази людина проходила. Тобто здорова людина проходить всі фази сну. Якщо вона їх не проходить, тобто вона нормально не висипається, нормально не відпочиває. Є хвороби певні, які не дають це проходити. Є буває, що людина може задихатися в сні, відповідно, їй повинно прокинутися. Якщо вона прокидається, то всі ці фази не проходить. Ну, відповідно, медицина там вже має якісь певні моменти, як боротися з цим, там якісь кисневі маски, треба спати з тою маскою і так далі. Потім, якщо брати середній вік людини, то в середньому, ну, знову ж таки, в різних країнах він різний, але в середньому людина десь 6 років в сумі свого життя від свого життя бачить сни. І чоловіки, і жінки сни бачать дещо по-різному. Чоловіки бачать, відповідно, як я казав, досвід впливає на сни, які бачить людина. У чоловіків більше в снах присутня агресія, десь якась зброя, скажімо так, може появлятися в жінок більше це емоційні всякі такі речі, не знаю, там про те, що вони мріють. Ну, зокрема, знаєте, в англійській мові dreams. Dreams, так, це і сни, і це мрії, так, а в українській мові мрії – це мрії, а сни – це сни. Тобто є якби там таке розділення, це різні поняття. Ряд досліджень свідчить, що жіночі сни довші, і у снах жінки бачать більше людей, ну, більше облич різних. Декого сни можуть бути чорно-білі, ну а це теж залежить від досвіду. Нібито ну, є ряд свідчень, нібито в молодших сни кольорові. Ну, я не знаю, мені особисто не сильно віриться, що із наявністю кольорового телевізора сни стали кольорові, тому що життя, ну, це можливо пов'язано якось з дальтонізмом, я до кінця цей момент не знаю. Цікавий, але зустрічав теж інформацію, що <clears throat> частина людей бачить чорно-білі сни, а деякі бачать їх кольоровими. Так що у вас є шанс поспостерігати особисто за своїми снами, звернути на це увагу. Знову ж таки, як я казав, люди їх в основному не пам'ятають. Після 10 хвилин 90% розвіються. Якщо ви проходите в стадії сну всі, то великі шанси, що ви їх там не будете пам'ятати. Хіба що ви там в холодному поті проснетеся від якогось жаху, так? Але знову ж таки не хвилюйтеся, знаю, що ну, ми всі знаємо, що, на жаль, маємо таку ситуацію. Будемо вірити, що скоро воно вирішиться позитивно, ми мусимо перемогти, але багатьом людям можуть снитися негативні сни. Ну, ви не виняток. Негативні сни сняться, це, як я вже говорив, більше 50% снів взагалі негативні. Неважливо, в яких умовах проживає людина, незалежно від кольору раси і там кольору шкіри, якихось там уподобань і так далі. Звичайно, як я вже казав, досвід грає роль, але не настільки глобально, щоб поміняти це співвідношення. Все одно будуть негативні сни. Нічого поганого тут немає.
Класична наука не сильно вірить там у ці прогнозуючі сни. Так що, якщо вам щось снилося, не треба на цьому концентруватися. Ну, не знаю, якщо там будете якісь читати сонних собі, можете навіювати, не варто таке робити, так? Може в когось і по-іншому, не знаю. Я знову ж таки кажу, це теорія ймовірності, що комусь щось приснилося і цей, воно може співпадати. Я не буду на рахунок цього не говорити, тому що в науці критерії досить жорсткі. Критерії жорсткі, наприклад, якщо ви робите експеримент, максимальна похибка може бути 5%. Розумієте, навіть якщо є якась тенденція, і навіть ця тенденція спостерігається, то важко дуже вписатися в критерії цих 5%. Якщо вибирати 100 людей і там, не знаю, щоб, грубо кажучи, щоб була похибка 5%, це якщо щось має статися для них, наприклад, якщо зі тих 195, наприклад, присниться щось, що так станеться, так? От, то ви можете сказати, окей, люди можуть прогнозувати. Якщо ви берете мільярди людей, мільярди – це велике число, то з тих мільярдів може бути легенько набратися 100 чоловік, якому присниться, наприклад, що щось там станеться, так? І воно реально може статися, тому щось стається все так чи інакше. Тобто, чим більше людей, тим більше снів. Тобто, як я говорив, не всі вони їх пам'ятають. От такі ми маємо цікаві моменти. Якщо раптом будуть ще якісь, або у вас якісь, давайте знати цю тему. Ну, можна поговорити, обговорити так для різноманіття, і закидаю сюди.